Що означає цифра поруч з SPF? Кожен сонцезахисний засіб поруч з абревіатурою SPF має свій індекс, тобто цифру. Ця цифра нам показує час безпечного перебування на сонці, тобто наскільки довго наша шкіра може безпечно перебувати під прямими сонячними променями. І щоб це зрозуміти, ми повинні знати свою еритемну дозу, мінімальну кількість сонячного випромінювання, що викликає еритему на шкірі, тобто почервоніння. Все дуже просто. Берете час, за котрий ваша шкіра встигає почервоніти, подразнитись, виникає дискомфорт під прямими сонячними променями, це і є ваша еритемна доза, тобто час вашого комфортного перебування під сонечком. Приведу приклад. Моя шкіра встигає обгоріти під прямими сонячними променями за 5 хвилин. І якщо я собі візьму SPF крем з індексом 10, я забезпечу собі комфортне перебування на сонці протягом 50 хвилин. Якщо це буде SPF 20, то це вийде 100 хвилин. І якщо SPF 50, 250 хвилин, тобто 4 години. Я ці 4 години можу не наносити та не оновлювати SPF засіб. Як ми бачимо, правило 2 годин тут не працює. Нам ще треба врахувати деякі фактори. Ми влітку активно пітніємо, торкаємось руками обличчя, ненавмисно можемо стерти захисний шар SPF крему, а в умовах пляжу з водою SPF змивається. В цих випадках нам необхідно оновлювати більше і частіше, ніж кожні 2 години. Тож обирайте SPF не за упаковкою, не за рекламою, не за цифрою, а саме той, що підходить під ваші індивідуальні показники та стиль життя. У своєму профілі я вже розповіла, який SPF може нашкодити вашій шкірі. Підписуйтесь, щоб мене не загубити. У мене завжди багато корисної інформації, про яку ніхто вам не розповість.